Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ну що ж, в світі гаджетів великі зміни. І це не тільки результат конкуренції, це не тільки результат боротьби технологій, ефективності виробництва і так далі. Нові тарифи, оголошені президентом Дональдом Трампом в квітні 2025 року, от що серйозно змінить ландшафт і сильно вдарить по імпорту, особливо з Китаю, який виробляє більшість світової електроніки. І ми сьогодні будемо говорити не тільки про перенесення виробництв такої електроніки з Китаю до Індії, те, що сьогодні відбувається, але про деякі дуже неочікувані аспекти. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал прямо зараз і прокоментуйте, будь ласка, в процесі перегляду, що ви про це думаєте. Тарифи на китайські товари сягають 145%, і це створює складні умови для малих технологічних компаній, тоді як великі гравці, такі як Apple, наприклад, вони уникають найгіршого. Споживачі відчують це через вищі ціни, порожніші полиці в магазинах та більше підписок. Що за підписок? Чому їх буде більше через ці тарифи? Розповім вам. Торгівельна ситуація залишається невизначеною. З 2 травня закінчується виняток так званий de minimis для китайського імпорту вартістю до $800. Що це таке? Це така шпаринка, через яку безмитний імпорт заходив десятками мільярдів доларів в Сполучені Штати Америки. Ну це все одно, що ви можете купити щось на якомусь закордонному маркетплейсі, отримати через великий поштовий оператор в Україну і не платити ніяких мит і податків з цієї купівлі, тому що купівля, мовляв, персональна, сума маленька, ну і так далі, і так далі. Так от, ця шпарина в США була дозволена до $800, таке відбувалося. Дональд Трамп прикриває цю лавочку, і тепер не просто тарифи 145% проти Китаю, а тепер перекриття оцього тіньового каналу імпорту. І це найбільше б'є по малих технологічних компаніях. Багато з них залежать від Китаю через його точне виробництво, наприклад, там виробництво якихось крихітних моторів, да, там, чи складних компонентів, які ці маленькі компанії закуповують і потім використовують в своїй бізнес-діяльності. Візьмемо, наприклад, Lofty, виробника розумних ламп. Їхній запас в 750 одиниць потрапляє під тарифи в 175%. Ціна лампи з 1 травня зросте з $275 до 450. Генеральний директор Меттью Хасет каже, що понад $100 всього йде уряду США. Флаус, наприклад, це така електрична зубна нитка за $119. Вона має запасів в США на 8 тижнів. Ще 10 тижнів запасів взагалі застрягли в Китаї, бо виробник вимагає оплати. Щоб впоратися, Флаус планує зберігати запаси на митних складах США, відтерміновуючи митні платежі.
Генеральна директорка Саманта Кокс сподівається на зниження тарифів, але маржа не витримає 145% мит. Безкоштовна доставка може зникнути, а потрапити на Amazon Prime Day в липні під великим питанням. Кокс обрала Китай за його унікальну експертизу в точному складанні, якої бракує в інших країнах, тому що справа ж тут не тільки в податках, не тільки в митах, а у вмінні й бажанні людей працювати на певних типах робіт. Міла, виробник очищувачів повітря, таких смарт-очищувачів, да, попереджає про порожні полиці до Різдва. Генеральний директор Грант Приге каже, що нинішні запаси, імпортовані до тарифів, закінчаться приблизно за місяць-два, ну максимум три. Навіть якщо тарифи послаблять, витрати на доставку зростають. 90-денна пауза на тарифи для країн, крім Китаю, яку запровадив Дональд Трамп, спричинила сплеск попиту. Вартість доставки з В'єтнаму, куди Міла переносить частину виробництва, зросла на 25% за один тиждень. Але тут є ще дуже цікаві середньострокові наслідки у цих митних тарифів Дональда Трампа. Підписки, subscriptions, да, як такий рятувальний певний круг, да, вони стають дедалі популярнішими. Для виробників гаджетів вони інколи справжній порятунок. Очищувачі повітря Міла від $199 мають 70% клієнтів, які підписались на автоматичне поповнення фільтрів за $118 на рік. Це зменшує тиск на підвищення цін. Тобто, по суті, бізнес оцієї компанії Міла полягає не просто в продажу якихось компонентів, да, якоїсь продукції, а в тому, що вони потім продають підписку на обслуговування і там заробляють, ну, по суті, можливо, навіть основні гроші. Nanit, бренд Wi-Fi моніторів для немовлят, пропонує підписки від $4 на місяць для аналізу сну. І вони мають понад мільйон користувачів. І генеральна директорка Анушка Салінас каже, що підписки можуть утримати бізнес, якщо продажі самих пристроїв впадуть. Монітори Nanit, вироблені в Малайзії після 90-денної паузи Трампа, будуть мати 24% мита, а деталі з В'єтнаму взагалі 46% мита, майже максимум. Я розповідав вам ту формулу, до речі, схожу на те, що помилкову, за якою Дональд Трамп запровадив первинні оці так звані взаємні величезні тарифи. Салінас вважає, що товари для дітей мають бути звільнені від тарифів, як, наприклад, ті ж айфони. Довгострокові виклики. Тут ще цікавіше, тому що що відбувається в цьому плані? Виробництво в Китаї – це не лише дешевизна, це й висока якість завдяки багаторічній експертизі. Генеральний директор Doris Dev Майк Десантіс, який співпрацює з американськими брендами і з китайськими заводами, попереджає, що тарифи можуть погіршити якість. Компанії будуть тиснути на постачальників, ті на субпостачальників, і всі будуть шукати, а де ж тепер можна зекономити. Перенесення виробництва – це ризикована справа.
Виглядає вона красиво тільки з кабінетів в Вашингтоні, тому що насправді це великі ризики, велика невизначеність і негарантований результат. Кокс з компанії Flaus каже, що планувати на 3-5 років наперед складно, коли геополітика так швидко змінюється. Президент може накласти 100% митні тарифи на В'єтнам, назвавши його, наприклад, міні-Китаєм. А чому ні? Хасет з Лофті розглядає Таїланд, але переобладнання коштує 50 тисяч доларів в їх випадку. Нові запаси прибудуть лише восени, і до того моменту може виникнути дефіцит. Під загрозою 12 робочих місць США. Таких компаній їх тисячі і десятки тисяч. Невизначеність гальмує розвиток. Пріге з компанії Міла каже, що компанії призупиняють реклами та запуски нових продуктів. Найбільше втрачають малі бізнеси з неоплаченими замовленнями в Китаї, а не китайські постачальники, як кажуть в адміністрації в Білому домі. Великі технологічні компанії з великими бюджетами та гнучкими ланцюгами постачання справляються. Я розповім вам в окремому відео, як Apple переносить свої виробництва з Китаю в Індію. А от малі фірми та споживачі, вони страждають швидко і найбільше. Що це буде означати для нас з вами? Ну, для споживачів це буде означати, що треба очікувати дорожчих гаджетів, треба очікувати зменшення вибору, принаймні спочатку, і більше оцих підписок, да, тобто якихось додаткових сервісів, які будуть супроводжувати товари, тому що на товарах під час торговельної війни буде дуже складно робити бізнес. Оновлення апаратного забезпечення буде сповільнюватись, і це будуть в бізнес-моделях намагатись заміняти оновленням програмного забезпечення. Малі технологічні бренди можуть взагалі зникнути, не витримавши зміни конкуренції. Насправді, до речі, це дуже цікаво, сам того не очікуючи і не бажаючи, Трамп своїми дикими митними тарифами може посприяти розвитку циркулярної економіки та сталому розвитку. Що таке циркулярна економіка? Це коли ми якусь річ не міняємо кожен рік, наприклад, там мобільний телефон, да, або щось подібне. А коли ми оновлюємо програмне забезпечення, ми міняємо, наприклад, там обкладинку, чохол, там якісь такі, ну, естетичні речі робимо додатково і не викидаємо сам якісний прилад, який може слугувати там десятиліттями. Да. І це буде стосуватись дуже багатьох видів товарів. Це буде стосуватись там і автівок, і електроніки, і якихось різних приладів. Да. Тобто будуть цінуватися якісні речі, які зроблені дуже круто, але при цьому мають модульну таку архітектуру, мають гнучкість по оновленню програмного забезпечення і так далі. Тобто Буде в цей бік рухатись розвиток економіки. І це буде сприяти сталому розвитку, тому що менше використання матеріалів, менше викидів, менше негативного відбитку на природу від виробництва, а більше креативу, більше маркетингу, більше якихось софтових рішень, які додають корисність вже на базі існуючої апаратної бази. Тому от такі побічні позитивні ефекти. Думаю, Дональд Трамп про них не здогадується. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Поділіться вашими думками в коментарях. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновацію українському. До зустрічі!